Починаємо операцію «Втрата пам'яті».
Так, так, так. Можете й далі прикидатися зразковими учнями. Брудні лицеміри, вам не вдасться мене обдурити. Це елементарно. Отже, слухайте, мої любі маленькі хулігани. Якби позбутися вас всіх, прекрасним було б моє е, е, життя. Ха-ха. Я б малих цих паразитів е, е, довела би до пуття. Ха-ха-ха, так. Навчила б дисципліни я малих цих е, е, ледацюг. Повісила б на шию кожному я е, ланцюг. Якби вдалось мені позбутися шибайголів, у школі кожен голову переді мною схилив. Ау! Схилив. Парам-пам-пам. Па-бам! Парам-пам-пам. Па-бам! Ха-ха-ха-ха! Життя перетворю я ваше на е, е, жах! Ха-ха-ха! Благати будете пощади всі в е, і сльозах. Тепер від мене правди вам не приховати. Нарешті в Пінкертоні настав мій час. Е, і, а, е, панувати. Так! Пам-пара-пам. Па-бам! Пам-пара-пам. Пам! Що я казала? Отак. Па-па!